Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса. Знак зодіака Стрілець. На період з 3 по 9 березня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Корабль. Це якісь грандіозні події. Як показують пасьянси різних знаків на сьогоднішній день, мабуть, ось це свято весни, воно робить одночасно щасливими всіх. Тому що у всіх ось такі грандіозні події, якісь далекі дороги, святкування, документи, хтось щось пропонує, наприклад, одружитися нарешті. І ось тут підкова – це щастя. Ось такий, друзі, у вас початок тижня. І ось ще гроші. Це або подарунки, або те, що ви заробили, самі отримаєте. Прошу. Саме так. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що з 10 березня починається ретроградна Венера. Це планета кохання, грошей, а також краси. Зверніть на це увагу і все, що стосується цих трьох аспектів, впорядкуйте для того, щоб не наробити ніякі помилки. Всякі медичні втручання краси заборонено робити.
А також обережно з грошима та з коханими. Наприклад, до когось може повернутися екс, з яким ви вже розсталися. Дуже цікаво, але в розкладах на березень для різних знаків це було показано. Повернення минулого кохання, котре вже відбулося. А ми з вами дивимось для стрільців. Замок. Закриття на замок якоїсь ситуації. І ось тут договір. Зверніть увагу, друзі. Це може означати, наприклад, одруження, документ і закривається на замок ваше холостяцьке життя. І ось тут кохання вам до цього. І ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. І ще цей <clears throat> прапорець означає одруження з людиною з державної установи. Тобто військові або щось таке, лікарі, якісь люди, хто працюють в державних установах. Зверніть увагу, друзі, ось тут лавровий вінок, це успіх, щастя, ось тут, в якихось для вас дуже важливих справах. Ось тут корабль, великі події, знову ж таки гроші. Ось так, друзі, стільки інформації. Якщо ви не встигаєте запам'ятовувати, пишіть собі на лістик для того, щоб все це упорядкувати. Що саме до чого стосується. Що це за успіхи і далекі дороги, і, можливо, це якесь святкування, а можливо, відпочинок, і щось таке дуже грандіозне, заплановане саме на зараз, на перший тиждень весни. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Третій розклад. Знак зодіака Стрілець. З 3 по 9 березня. Змія. Хитра підступна людина в державній установі. Щось може, якісь неочікувані відбуватися події. Ось тут договори, договори або одруження. Ось тут карта особистого успіху, сонечко, і якесь одруження, документи. Зверніть на це увагу. Завжди, коли перемішується колода, нема реальної можливості для співпадіння. Але коли повторюються значки та символи, це вже каже про те, що обставини сильніші за наше бажання. Ось так у вас може відбутися. Зверніть увагу, ні з ким не сперечайтеся і не руйнуйте ауру, котра навколо вас. Ось такого позитиву, якихось приємних подій, ваша родина, її підтримка, сонечко, ви сяєте, ніби зірка. Ось тут далекі дороги або підняття по кар'єрних сходах. Можливо, у когось буде така ситуація. Зверніть увагу, ось тут якась недостовірна інформація і ось ця хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть на це увагу, не дослуховуйтесь ні до яких порад або, так би мовити, пліток сумнівного походження. Застереження для стрільців, трієчка кубків та порада, туз мечів. Друзі, застереження трійка кубків може показувати, що ви не маєте приймати участь в якихось п'янках, гулянках. Чому саме? Іноді людина отримує документ з двома рисочками і щаслива з цього приводу, і потім починає розуміти, що тиждень тому вона пила, плясала і таке всяке різне. От саме тому може бути застереження, ось ці п'янки-гулянки.
І з огляду на ваш розклад, це саме так і виглядає. І ось цей туз мечів – це дуже щось таке потужне, що може відбутися на цьому тижні. Знову ж таки повторюю, для когось це довгоочікувана вагітність, для когось це прийняття рішення одружуватися, хтось буде змінювати своє життя на 180 градусів, все міняти. Дуже потужний туз мечів. Зверніть на це увагу, друзі, і якщо ви не можете впорядкувати все, що вам сказав пасьянс, випишіть на лістик. І ця картина перед вами буде дуже чітка. Хочу, друзі, поздоровити всіх дівчат та жінок з 8 березня. Нехай збуваються всі ваші плани та мрії, тільки позитивні, тільки на добро. До зустрічі на моєму каналі.